Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на матч Ліги чемпіонів Наполі – Барселона. Одразу після жеребкування цю пару вважали однією із найбільш таких непередбачуваних і рівних. І зараз це також дійсно так. Але чому? Тому що в першу чергу обидві команди грають непереконливо і дуже нестабільно. Виглядає круто, чемпіон Італії проти чемпіона Іспанії. Але насправді обидві команди зараз не дуже відповідають цьому статусу. Наполі в чемпіонаті іде лише на дев'ятому місці. Вона багато пропускає, дуже мало забиває. Через те, що не грав цілий місяць Віктор Осімхен, то у Наполі були проблеми. Він повернувся з Кубка Африки, але все одно повернувся із травмою і, скоріш за все, в цьому матчі не зіграє. Хайповий Хвіча Кварацхелія забив лише один гол в останніх десяти матчах. Тобто ми розуміємо, що зараз це не те Наполі, що було ще рік тому, коли вони вигравали чемпіонат Італії. Барселона також грає нестабільно, але все-таки трошки краще. Групу вони виграли, хоча там і поступилися і Шахтарю, і Антверпену, але цього разу принаймні вийшли в плей-офф Ліги чемпіонів. І в чемпіонаті у Барси є проблеми, але все-таки мені здається, що їх трабли трошки менші, ніж у Наполі. І букмекери вважають шанси команд рівними, я з ними, в принципі, погоджуюсь, але все-таки вважаю, що шанси Барселони трохи кращі. І тому моя ставка наступна. Барселона не програє з коефіцієнтом один п'ятдесят один на сайті Favbet. Сподобалось відео? Ну тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал Рейтинг Букмекерів.